Вітання, шановна родина! Рада вітати вас всіх у стінах нашої школи цього навчального року. Ми доклали дуже багато зусиль для того, щоб ви, любі учні, нарешті знову сіли за шкільні парти і опинилися у цікавому, надзвичайному всесвіті шкільного життя.
Дорогі учні, нашу школу знають у місті не тільки за успіхами у навчанні. Вже багато років наша школа є лідером у виховній роботі. Учні, що брали активну участь у громадському житті школи, стали успішними викладачами, лікарями, акторами, ведучими, програмістами, бізнесменами, будівельниками, депутатами. Тому що школа – це цікавий світ несподіванок, натхнення і різних, різних, різних заходів.
Любі наші діти, ми сподіваємося, що ви відпочили, що ви сумуєте за вашими класами, за вашими друзями, що ви з великим ентузіазмом йдете знову в стіни нашої тридцять восьмої школи. Для того, щоб здобути тут знання, щоб потім стати гідним громадянином своєї держави, для того, щоб стати повноправним членом нашого суспільства.
Сподіваюся, що цей навчальний рік буде плідним, благодатним і обов'язково мирним для нашої галасливої, дзвінкоголосої дітвори, ймення якій нушенята. Сподіваюся, що наші перші класи, які трохи збентежені, сполохані, налякані, але такі заповзяті, обов'язково адаптуються, знайдуть собі друзів, однодумців, житимуть безпечно, навчатимуться, звісно, комфортно.
Сподіваюсь, що кожному з вас знайдеться місце не тільки за партою, а й на нашій сцені, що ви будете проявляти свої творчі здібності у конкурсах, виставках, концертах. Незважаючи на те, що минулий рік був досить складним, ви приймали активну участь у всіх виховних заходах, що проводилися в школі. Особлива подяка всім, хто брав активну участь у допомозі нашим захисникам, хто брав активну участь у проведенні благодійних ярмарків. Сподіваюсь, що цього року естафета добрих справ буде продовжена. І ми з вами разом будемо наближати таку жадану і бажану для всіх перемогу.
Шановні батьки, ми сподіваємося, що ви знаєте, що ваші діти тут у безпеці. Ми сподіваємося, що всі ми разом з вами одна велика родина, яка має спільну мету – навчання і виховання наших дітей.
Сподіваємося, що наші другокласники та третьокласники продовжать наполегливо оволодівати основами наук на втіху, радість, задоволення своїм учителям і батькам. Сподіваємося, що наші випускники, учні четвертих класів, подорослішають, помудрішають, здобудуть значний життєвий досвід. Сподіваємося, що наші шановні батьки, поважні вчителі ще міцніше згуртуються навколо нової української школи. Сподіваємося на нові горизонти, на успішні старти, на вдалі фініші, на цікаве, пізнавальне шкільне життя під мирним небом України.
Пам'ятайте, що успіх нашої держави залежить від досягнень кожного українця. Тож, поки наші славетні воїни боронять нас і дарують шанс на навчання, ми не маємо права знехтувати цією можливістю. Сподіваюся, що ви будете так само відважно і наполегливо навчатися, як наші Збройні Сили України.
Шановні наші колеги, ми сподіваємося, що ви відпочили, що ви готові, як і завжди, не дивлячись ні на які життєві ситуації, навчати дітей, навчатися самим, тримати освітній фронт. Ми всі сьогодні сподіваємося на мирне українське небо над головою і на тверду українську землю під ногами.
Сподіваємося, що надія дасть нам усім міцні крила. Любов та повага піднесе до небес, а непохитна віра вкаже правильний шлях. Сподіваємося, усе буде Україна! Усе буде добре!
Ніколи не згасне у наших серцях любов до рідної землі та віра у перемогу. Перемогу світла над темрявою, добра над злом.